50 мільярдів гривень відсудили у держави українські пенсіонери. Проаналізували фахівці, журналісти, власне, ці судові позови, дійшли до таких сум, загалом величезних, просто сум величезних коштів. Що це за справа? Адвокат адвокатського бюро Івана Хомича Володимир Трощинський з нами на зв'язку. Пане Володимире, вітаю вас.
Вітаю вас.
Скажіть, будь ласка, по-перше, що це за пенсіонери у нас такі просунуті, хто подавав позови проти держави і чи справді підтверджується ця колосальна цифра – 50 мільярдів?
Так, дивіться, на сьогоднішній день люди масово судяться за перерахунок та виплату своїх пенсій, тому що в багатьох умовах єдиний варіант для того, щоб людині була призначена чи перерахована пенсія, це є відповідне звернення до суду. Дійсно, я можу підтвердити, з урахуванням статистики, яка є на сьогоднішній день, то заборгованість по пенсіям на підставі рішень судів складає на сьогоднішній день понад 50 мільярдів гривень. Це шалена цифра.
Так.
В більшості випадків пенсії і заборгованість, яка на підставі рішень судів перерахована, це пенсії саме що стосується пенсіонерів військових та інших силових структур. Тому що у випадку зміни грошового забезпечення це є підставою для перерахунку пенсій військових пенсіонерів та інших силових структур. У зв'язку з тим, що пенсійні фонди добровільно не здійснювали ці перерахунки, починаючи з 2018 року, пенсіонери силових структур повинні були масово звертатися до суду за такими перерахунками. Тому, враховуючи те, що з 2018 року ця проблема не вирішувалася і лише люди через суд могли відновити своє право на належне пенсійне забезпечення, як наслідок вони зверталися з позовами до суду. І, відповідно, на сьогодні склалася така ситуація, що заборгованість по пенсійним справам, це не тільки саме по пенсіонерам силових структур і військовим пенсіонерам, але все ж таки основна маса стосується саме них. Тому і заборгованість на сьогоднішній день складає 50 мільярдів гривень. Ось таким чином.
Я бачу, власне, по цій статистиці, що 25 майже мільярдів це якраз припадають на колишніх силовиків, але погодьтеся, в них не найменша пенсія в Україні, зокрема колишніх працівників силових структур, я маю на увазі.
Я погоджуюся, але тут треба виходити з того, що ми воююча країна, і, відповідно, військовослужбовці, які на сьогоднішній день на фронті, вони дивляться, яким чином держава ставиться до своїх військових пенсіонерів. І тому все ж таки треба розуміти, що підтримання соціального забезпечення, військовослужбовців, зокрема і їх належне пенсійне забезпечення на сьогоднішній день має надзвичайно важливе значення, і цим не варто ігнорувати, тим паче в тих умовах, в яких ми на сьогоднішній день знаходимося.
А чи справді державні органи, зокрема пенсійний фонд, в них є якась певна вказівка не проводити ці перегляди пенсій? Чи не буде дешевше державі просто якусь певну зміну запровадити в законодавстві, дозволити це робити, чи просто виконувати закон, аніж тепер 50 мільярдів висить. І що з цим робити?
Дивіться, я як правовик можу сказати стосовно того, що, звісно, органи пенсійного фонду мали б виконувати рішення закони. Відповідно до чинного законодавства, ті всі позови, з якими особи звертаються, і суди задовольняють їхні позови, вони приймаються на основі законів. І якщо, відповідно, особа, пенсіонер, змушена звернутися до суду, це говорить про те, що відповідні органи пенсійного фонду не виконують положення закону. І на сьогоднішній день пенсійному фонду легше відмовити особі в призначенні чи перерахунку пенсії. Як наслідок, досить часто ми стикаємося з формальними підставами для відмови в перерахунку чи призначенні пенсії, тому що особа має звернутися до суду з відповідним позовом. Судовий процес може тривати рік або понад рік. В межах держави, в принципі, виплата пенсії не сьогодні, а через рік, півтора роки, в принципі, має значення, тому що ці кошти треба платити не зараз. З урахуванням цього пенсійний фонд, в принципі, за рахунок цього створює такі умови, що особа має звернутися до суду, відсудити свою пенсію, потім на підставі цього рішення суду їй призначається пенсія, але ж заборгованість, яка нараховується на підставі рішення суду, тому що досить часто люди на підставі рішень судів відсуджують іще заборгованість, вона виплачується не зразу, а їй ще треба буде чекати 2-3 роки. І тому якби пенсійний фонд, розуміючи те, що краще відмовити, людина піде в суд і буде відсуджувати ще рік-два свою пенсію, то пенсію у пенсійному фонді треба виплачувати не зараз. Тому якби пенсійний фонд маніпулюється ще такими обставинами, відмовляє в перерахунках пенсій. Тим паче на сьогоднішній день багато рішень Верховного суду у зразкових пенсійних справах, а також рішень Конституційного суду, які прийняті на користь пенсіонерів, але пенсійний фонд ігнорує їх, що є відповідно порушенням законодавства.
Я зрозумів. А це міжнародні суди? Чи це українські суди теж є в цьому переліку? Куди звертаються?
Це саме суди в межах України.
Тобто сюди не входять якісь компенсації, позови, які потенційно могли би бути в міжнародні суди?
Дивіться, якщо говорити про міжнародну юстицію, тобто ми стикаємося в своїй практиці з тим, що якщо особа не може виконати рішення суду в межах системи судів національної юстиції чи за допомогою органів державної виконавчої служби і так далі, вона може подати позов до Європейського суду з прав людини. Відповідно, як показує статистика, Україна займає одне з перших місць по таким позовам. Розгляд їх в середньому десь також може тривати 3-4 роки. Але Європейський суд з прав людини лише встановлює порушення права особи на отримання пенсії або на отримання компенсації. Не завжди на підставі цього рішення суду особа може привести на виконання рішення Національного суду. На підставі рішення Європейського суду з прав людини вона може лише отримати свою компенсацію у зв'язку з неналежним виконанням рішення Національного суду. Ось таким чином.
Угу, зрозумів. І останнє питання. Ми говорили про те, що є категорія силовиків, екс-силовиків, колишніх пенсіонерів. Я вкотре все-таки дозволю собі наголосити, які отримують не найменшу пенсію в цій країні. Якщо говорити про інші категорії, хто ще позивається? Чи є звичайні пенсіонери, які справді отримують по 2-3 тисячі щомісяця? Це все-таки вони розуміють, що це певні витрати, це не дешево коштує судитися з державою, я так підозрюю.
Дивіться, на сьогоднішній день серед інших категорій пенсіонерів сюди ми можемо віднести і чорнобильців. Сюди ми можемо віднести пенсіонерів, які працювали на важких умовах роботи. Це списочники, перша та друга категорія. Сюди ми також можемо віднести щодо виплат пенсій внутрішньо переміщеним особам, тому що особи, які в свій час не встигли пройти верифікацію, тобто підтвердити свою особу, їм було припинено виплату пенсії. У зв'язку з цим вони через суд мають все ж таки відсудити своє право на отримання цих коштів. Ось таким чином. Також ми в своїй практиці стикаємося з тим, що пенсіонерам за вислугу років, наприклад, медикам, вчителям і так далі, досить часто відмовляють у призначенні пенсії. Знову ж таки, вони ці всі питання мають вирішувати через суд. Людина судиться рік, півтора-два. За цей період, відповідно, нараховується їй компенсація, тому що пенсія має бути на підставі рішення суду призначена з дати її звернення з відповідною заявою до пенсійного фонду. Тому за рахунок всіх цих категорій осіб і виникають такі борги. Але знову ж таки, ця проблема Вона має системний характер, вона не з'явилася одномоментно. Ці всі питання виникали багато років і не було якогось певного системного підходу до вирішення, збалансування між статтями видатків, витрат на погашення пенсійних виплат. У зв'язку з цим ось ця бездіяльність, яка тривала багато років, вона призвела до того, можна сказати, колапсу, який є на сьогоднішній день щодо виплати пенсіонерам суми понад 50 мільярдів гривень в умовах повномасштабного вторгнення.
Дякую дуже. Володимир Трощинський, адвокат, з нами був на зв'язку. Довідалися ми подробиці цієї резонансної великої цифри. 50 мільярдів гривень відсудили українські пенсіонери в держави. Але поки що про виплати цих коштів, наскільки ми розуміємо, не йдеться. Це перспектива. Дякую вам за бесіду.